За останню добу Іран атакував Ізраїль сотнями шахедів та балістичних ракет.
Но в этом смысле, конечно, они добились своих целей. Но нам ничего не оставалось, как поддержать.
Як повідомило видання New York Times з посиланням на ізраїльських чиновників, Іран випустив по Ізраїлю 185 безпілотників, 36 крилатих ракет та 110 балістичних ракет класу «Земля-Земля». За повідомленнями, які надходять із армії оборони Ізраїлю, перехоплено було 99% усього, що було випущено по Ізраїлю. Таким чином, Іран порушив статут ООН та довів, що є ще однією загрозою миру та безпеці в світі разом із своїм союзником Росії. Зараз Ізраїль готує потужну відповідь по Ірану. Якою вона буде, покажуть найближчі дні.
Ввечері 12 квітня Ізраїль атакували з півночі. 40 ракет запустили з території Лівану. ППО відбила частину, а деякі ракети впали на відкриту територію. Відповідальність за атаку взяли ліванські бойовики Хезбули, яких підтримує Іран. Тегеран перед цим погрожував Ізраїлю помстою. 1 квітня ракетна атака зруйнувала будівлю посольства Ірану в Дамаску. Серед загиблих – старший командир корпусу вартових революції Ірану. Тегеран звинуватив в ударі Ізраїль. До погроз доєднався верховний лідер Аятола Алі Хаменеї. CNN повідомило, що США зафіксували переміщення Іраном військової техніки. Серед них безпілотники та близько 100 крилатих ракет. Медіа зазначило, що поки невідомо, чи готує Іран запуск. Зі свого боку, Ізраїль офіційно заявив, що Іран зазнає наслідків за будь-яку ескалацію.
Its network of terror doesn't just threaten the people of Israel, Gaza, Lebanon, and Syria.
Іранська мережа терору загрожує не лише Ізраїлю, Газі та Лівану, а й Сирії. Іран підживлює війну в Україні та за її межами.
The regime in Iran fuels the war in Ukraine and beyond.
Ізраїль перебуває у стані підвищеної готовності захистити країну від подальшої агресії.
Iran will bear the consequences for choosing to escalate the situation anywhere.
Сили оборони готові до будь-яких сценаріїв і разом із нашими союзниками вживатимуть необхідних заходів для захисту народу Ізраїлю.
Israel is violated. We have increased our readiness to
На тлі цього загострення інші держави закликають своїх громадян утриматися від візиту до країн Близького Сходу. А уряд США порадив працівникам посольства відмовитися від поїздок за межі великих міст Ізраїлю. Джо Байден закликав Іран відмовитися від атаки.
Ми віддані захисту Ізраїлю.
We are devoted to the defense of Israel.
Ми будемо його підтримувати.
We will support Israel.
Ми допоможемо захистити Ізраїль, а Ірану нічого не вдасться.
We will help defend Israel, and Iran will not succeed.
Зі свого боку, Іран непублічно надіслав адміністрації Байдена повідомлення через кілька арабських країн. У ньому зазначено, що Тегеран битиме по американських військах, якщо ті втрутяться в війну. Про це пише видання Axios, посилаючись на чиновників із США. А поки Революційна гвардія Ірану заявила, що захопила судно, стверджують, воно нібито пов'язане з Ізраїлем. Вантажний корабель ішов під португальським прапором. Захоплення відбулося в Ормузькій протоці. Реакції з боку Ізраїлю поки що не було. Роман Середюк, П'ятий канал.
Побачити зруйнований Харків просто з Голлівудського бульвару можливо. У Лос-Анджелесі на алеї зірок у легендарному Chinese Theatre відкрилась експозиція проекту «Війна впритул. Віртуальний музей». За допомогою технологій віртуальної реальності з озвучкою та промовистим відео автори проникливо показали відвідувачам усі страхіття війни в Україні. Експозицію відвідали американські студенти, дипломати з Європи, а також лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук. Щоправда, мета проєкту не лише пізнавальна, зізнаються організатори.
Американці мають можливість пройтися вулицями зруйнованих українських міст в облозі, відчути нищівні наслідки російської геноцидної війни і усвідомити, наскільки незламним і стійким є український народ.
Ми надсилаємо конгресменам в Вашингтон з допомогою свого телефона, з допомогою цих картбордів вони можуть переглянути страхіття війни в 360. І коли кажуть, що якийсь ракурс не підтверджує таку-то страхіття, тут нема ракурса. Ви вибираєте, куди дивитесь і як дивитесь. Тому ми сподіваємося, що це змінить рішення конгресмена на позитивне, і ми отримаємо ту допомогу, і отримаємо зброю, і Україна відвоює всі свої території і буде вільною країною.
У Росії може з'явитися своя Атлантида. Місто Оренбург продовжує поринати під воду. Рівень у річці Урал уже сягнув 1183 сантиметрів. Загалом повінь затопила більше 12 тисяч будинків та 17 тисяч присадибних ділянок. Подекуди будинки піддаються течії, починають плисти. 12 квітня місцева влада оголосила про термінову масову евакуацію. Також затоплення очікує і місто Курган. Гідрологи прогнозують, що вода дійде до міста 14-15 квітня. У цьому місті розташований Курган-Машзавод. Він виробляє броньовані машини піхоти. Існує ймовірність, що повінь дістанеться і до нього. І ми потім розповімо про це вам у новинах.
Ситуация вокруг Израиля, которая обострилась накануне, когда террористы Хезболлы обстреляли с юга Ливана территорию Израиля. Более 40 ракет было выпущено по этой территории. Сегодня получила свое продолжение. Иранский спецназ корпуса стражей Исламской революции высадился с вертолетов Ми. Судя по картинке, это были вертолеты Ми-8. Высадился в Ормузском проливе контейнеровоз, который называется MSC Aries под португальским флагом. Об этом сообщила Associated Press, позднее подтвердило иранское государственное агентство ИРНА. Судно под португальским флагом, принадлежащее израильской компании, следовало из Объединенных Арабских Эмиратов в Индию. После захвата террористы из корпуса стражей Исламской революции перенаправили судно в территориальные воды Ирана. Этот контейнеровоз связан с лондонской компанией Zodiac Maritime.
которые являются частью Zodiac Group крупного израильского бизнесмена Эйеля Офера. МИД Израиля немедленно обвинил Иран в пиратстве и призвал мировое сообщество объявить корпус Стражи Исламской революции террористической организацией. В то же время в пресс-службе армии обороны Израиля заявили о том, что Иран немедленно понесет ответственность за решение о дальнейшей эскалации ситуации. Директор ФБР Кристофер Рей, выступая на заседании Комитета Палаты представителей, которое было посвящено террористическим угрозам и угрозам безопасности, заявил о том, что США ждут скоординированной террористической атаки террористов, вероятнее всего из группировки «Исламское государство Хорасан», по примеру терактов в подмосковном концертном Крокус-Сити-Холле. Директор ФБР на слушаниях в Комитете по ассигнованиям Палаты представителей заявил о том, что крайне обеспокоен опасностью возможной атаки, которая может иметь широкие последствия, и в результате этой атаки террористы попытаются убить как можно большее количество людей. Также ФБР требует от американских конгрессменов продлить действие программы наблюдения за подозреваемыми, срок которой истекает в этом месяце. Вокруг этого сейчас также ломается копья. Американские законодатели считают, что правоохранительные органы Соединенных Штатов имеют слишком много власти, и их нужно в этом ограничить. И если этот срок действия истечет, и законодатели его не продлят таким образом, ФБР и другим американским спецслужбам будет сложнее следить за подозреваемыми в террористической деятельности. ФБР считает продление этой программы приоритетной для избежания угроз террористической опасности. Тем временем позитивные новости, наконец, прозвучали из лагеря бывшего президента Дональда Трампа. Дональд Трамп накануне дал понять, что не против предоставления помощи Украине. Однако он по-прежнему настаивает, что она должна быть оформлена в виде кредита.